Особисто я не відношусь не до більшості сімдесят вісім відсотків, не до меншості вісімнадцять відсотків. Не за не проти, не тому, що я підвіз в цьому питанні. Я рахую, що президент напряму не несе відповідальності за корупцію в цілому в цих структурах. Але є такий термін в юриспруденції, як опосередковано. Опосередковано він несе відповідальність. Чому опосередковано? Тому що він, як президент, відповідає за все в країні через вірну кадрову політику. Тому що е, при ідеальній ситуації президент мав би набрати ідеальну команду, ідеальних держслужбовців, е, ніхто, всі безсеребренники, ніхто там не бере жодної копійки хабаря, ніхто не зловживає. Но ми живемо вже в українських реаліях, і ми ж, на жаль, лідери по корупції, і ці, це лідерство по корупції, воно виникло у нас не вчора, не позавчора. Ми всі тридцять два роки незалежності України маємо, ну, скажімо, таку велику проблему, і вона прийшла в спадщину до теперішнього президента Зеленського від попередніх наших, скажімо, ну, від попередників, від попередніх президентів. І, ну, маючи певне відношення до органів влади, враховуючи те, що я трішки працював там і знаю цю структуру зсередини, я знаю, що це певна система, певний маховик, всередині якого знаходяться люди, і це десятки тисяч людей. І цей маховик, він, ну, він не так швидко міняється. І навіть якщо президент, можливо, гіпотетично зміг там якби оновити владу, привести якісь нові обличчя туди, можливо, не, не завжди, скажімо, ну, ідеальні, не завжди хороші, то не потрібно забувати ще про те, що знизу виконавці не міняються десятиліттями. десятиліттями. І цей низовий апарат, він, ну, скажімо, на своїх плечах з одної сторони несе вал роботи, а з другої сторони там коріння корупції дуже серйозно проросло. Висновок. Опосередковано президент винний за корупцію в Україні, зокрема. А напряму ні. Єдине, що він міг би зробити, це те, що він і робить. Поміняти десь, ну, скажімо, перших осіб тих чи інших установ, ну, які явно вже викликають незадоволення суспільства і мають, ну, явні гріхи і провини в плані там корупції чи крадіжок. Ну, от приблизно така ситуація.